Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Квітень дві тисячі двадцять четвертого року обіцяє бути досить змінним, з періодами хмарності та сонячними днями, м'якими температурами та відсутністю сильних морозів або снігопадів. першого квітня небо буде вкрите сірими хмарами, які час від часу можуть розступитися під поривами вітру, дозволяючи сонячним променям пробиватися крізь цю пелену. Температурний режим цього дня збережеться у діапазоні від дев'яти до одинадцяти градусів вище нуля вдень та близько плюс трьох градусів вночі, наближаючись до умов, коли можливі заморозки. другого квітня погодні умови залишатимуться стабільними з точки зору хмарності, проте прогнозуються невеликі дощі, що додадуть вологи весняному повітрю. Денна температура повітря становитиме близько дев'яти градусів, тоді як нічні показники знизяться від двох до нуля градусів. До третього квітня опади припиняться, але хмарність збережеться, обіцяючи дещо прохолодніші, але сухі погодні умови. Температура повітря вдень злегка підвищиться, досягаючи приблизно десяти градусів, з нічними температурами, які залишаться в межах від нуля до двох градусів. четвертого квітня синоптики обіцяють перший сонячний день, коли сонце розжене хмари, подарувавши ясне небо. Температура повітря вдень зросте до плюс одинадцяти градусів, вночі від одного до трьох градусів тепла. п'ятого і шостого квітня хмарність знову повернеться, але опадів не передбачається. Денні температури будуть коливатися від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, а нічні температури складуть від двох до чотирьох градусів тепла. сьомого квітня сонце знову з'явиться на небосхилі, роблячи цей день ідеальним для весняних прогулянок, з денною температурою плюс тринадцять градусів та нічною плюс шість. восьмого квітня температура повітря залишиться стабільною, але погода зміниться на дощову. дев'ятого квітня стане прохолодніше, з короткочасним припиненням дощів, але хмарність залишиться, з температурою повітря, що знизиться на кілька градусів. десятого квітня середня денна температура повітря очікується в межах від одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, з нічними температурами від трьох до п'яти градусів тепла. Починаючи з одинадцятого та до тринадцятого квітня, нас очікують невеликі дощі, проте загальний погодний фон залишиться хмарним без значних опадів, з денною температурою плюс тринадцять градусів та нічною від плюс чотирьох до плюс шести. чотирнадцятого квітня температурні показники збережуться на попередньому рівні, але погода виявиться чудовою завдяки поверненню сонячного світла, яке зігріє землю своїми променями. З п'ятнадцятого по двадцять перше квітня погодні умови знову стануть хмарними на цілий тиждень, вони будуть як без дощів, так і без сонячного проміння. Температура повітря вдень коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, а нічна температура буде в межах від плюс п'яти до плюс семи градусів.
двадцять другого квітня принесе невеликі дощі з денною температурою плюс чотирнадцять градусів та нічною плюс шість. Наступного дня, двадцять третього квітня, відбудеться незначне підвищення температури, хоча небо і залишиться хмарним, але без опадів. двадцять четвертого квітня синоптики прогнозують перше суттєве потепління місяця з підвищенням середньої температури повітря до вісімнадцяти градусів тепла вдень і близько плюс семи вночі. двадцять п'ятого квітня знову буде хмарно, без опадів, з денною температурою від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів і нічною від плюс шести до плюс восьми. двадцять шостого квітня температурний режим залишиться стабільним, але сонце визирне з-за хмар, а в деяких регіонах очікуються невеликі дощі. З двадцять сьомого квітня і до кінця місяця погода буде змінюватися від хмарної до сонячної, але без опадів. Денні температури будуть коливатися від двадцяти до двадцяти трьох градусів тепла, а нічні від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів. Отже, квітень дві тисячі двадцять четвертого року видається доволі непостійним, із чергуванням хмарних та сонячних днів, помірними температурами та відсутністю суворих морозів чи снігопадів. Попри значну кількість днів з хмарами будуть моменти ясної погоди, що надасть цьому весняному місяцю особливої різноманітності та непередбачуваності. Нехай кожен сонячний промінь цього квітня нагадує нам про непереможність духу та віру в краще майбутнє. Нехай хмарні дні навчать нас цінувати моменти ясності та спокою. І попри усі випробування, нехай природа продовжує бути джерелом натхнення та відновлення для кожного з нас, підтримуючи нашу силу та надію на мирні часи, які обов'язково настануть. Дякую, що були з нами. Бережіть себе. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.